Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ перший. Ну, от і знов, занепокоєно сказав Сіґмунд. Це ж ненормально, мавпусе. Я нічого з тим не можу вдіяти, Сіґмунде. Воно мов би само собою так виходить. Ніщо само собою так не виходить. Ти маєш силу волі чи ні? Напевно, ні. Звісно, маєш, інакше ти просто метався б на всі боки. А хіба я не метаюся? Очевидно, в тебе якісь проблеми з гіпофізом. Отож, зітхнув Маркус, мабуть, із гіпофізом. Спершу була Елен Кристина, потім Беата, потім Каріанна, тоді Муна, тоді Ганна, тоді Гільда, тоді Туріт, тоді Елен, тоді Ліса, тоді Анна Беріт. Ні, тоді була Гайді. Ні, Гайді з'явилася після Анни Беріт. Хіба? А вже ж після неї, Сіґмунд суворо глянув на товариша. Потім була Трюда, потім Елісабет, потім Тереса. Одне слово, всі дівчата в класі. І хто ж тепер? Тепер Елен Христина. Елен Христина вдруге? Так, тихо відповів Маркус. У неї дуже красиві вуха. Перший раз я їх не помітив. Маркус Сімонсен закохався у 15-те відтоді, як почав ходити до середньої освітньої школи. То було 2 місяці тому. Гадаєш, я німфоман, Сіґмунде? Сіґмунд сумно кивнув. Боюся, що так. Але ж мені всього 13, хриплуватим голосом прошепотів Маркус. Що я робитиму, якщо так триватиме й далі? Звичайно, вихід один – каструватися, поволі відповів Сіґмунд. Сіґмунде! То простенька хірургічна операція. Минулого тижня ми кастрували нашого кота. Він абсолютно заспокоївся і перестав мрявкати. Я не мрявкаю. Поки що не мрявкаєш, та скоро дійде й до того. Звідки ти знаєш? Я знаю те, що знаю, відповів Сіґмунд і зашарівся. Я не хочу каструватися. Розслабся, я лише трішки покепкував. Нема над чим кепкувати, це якийсь жах та й годі. Маркус розпачливо подивився на Сіґмунда. Вони простували зі школи додому вузькою дорогою, посипаною жорствою. Сіґмунд був високий, чорнявий і елегантний, а Маркус невеличкий, русявий і непоказний. Дув буряний вітер, як то буває восени. В такі миті Маркусові завжди здавалося, ніби він ось-ось здійметься в повітря і полетить. Допоможи мені, Сіґмунде, скажи, що мені... О, ні, он вона йде. Він спробував сховатися за Сігмундову спину. Хто? Елен Кристина. Вона спускалася дорогою разом із Моною. Дівчата були в куценьких шкіряних куртках, вузеньких штанях і фірмових черевиках. Коси Елен Кристини розвівалися на вітрі так, Що Маркус і Сіґмунд могли побачити її вуха, маленькі, трішки капловухі і добряче почервонілі од вітру й холоду. «Привіт, Елен Кристино!» – гукнув Сіґмунд. «Йой!» Маркус натягнув куртку на саму голову і застебнувся. Дівчата зупинилися і помахали їм руками. «Привіт, Сігмунде! Як гарно, що сьогодні п'ятниця, правда ж?» «Правда», – відповів Сіґмунд, – «і нема чого нарікати на негоду, еге ж?» «А ми й не нарікаємо», – крикнула Елен Кристина, – «ми йдемо на змагання з гандболу. Чого це Маркус заховав голову?» «Бо йому холодно», – прокричав Сіґмунд, – «у вуха». Дівчата махнули руками і побігли вулицею вниз. Маркус і далі стояв зі схованою в куртку головою. «Можеш витикати голову, мавпуса», вони пішли. Бліде обличчя помало випірнуло з дутої куртки. «О, господи, Сігмунде, ти бачив ті вуха?» І що в них особливого? «Хіба ти не помітив, що вони не такі, як у всіх?» – схвильовано прошепотів Маркус. «Усі вуха різні», – зарозуміло відповів Сіґмунд, – «якщо вони не клоновані». «Ти не помітив, що вони схожі на мушлі?» «На мушлі?» «Так, на мушлі з перлами». «З перлами?» «Так, її сережки достату, як перли в мушлях». Але ти не міг роздивитися звідси її сережки. «Ні, я роздивився їх на останньому уроці. Я просто не зводив із них очей, поки писали твір». І як же ти з ним упорався? Вона мене надихала. Я писав про молоденького хлопця, який пірнав по перли на Мальдивах. На морському дні він зустрів русалку, яка замість вух мала мушлі з перлинами. «Русалки не мають замість вух мушель з перлинами», – відповів Сіґмунд. Маркус здивовано глянув на нього. «А я й не знав, що русалки справді водяться на світі». «Цього ніхто не може знати», – коротко відповів Сіґмунд. «Тоді, мабуть, ніхто не може знати, чи вони мають замість вух мушлі». «Все-таки можна припустити, що мають», – трохи пихато мовив Сіґмунд. «Але риб'ячі хвости в них є, правда ж?» «Це теорія». «Плював я на твою теорію», – сердито кинув Маркус. «Я знаю, це тому, що ти нічого не тямиш у математиці». «Ні, тямлю. За останню контрольну я отримав 4 бали». «А я 6», – вдоволено сказав Сіґмунд. Якусь мить Маркус сумнівався, чи варто вести дискусію далі, оскільки знав одне. Говори, не говори, однак останнє слово буде за товаришем. Окрім того, йому з голови й досі не сходили дивовижні вуха Елен Кристини, тож він урешті-решт поступився. «Принаймні, то був найкращий твір, який я коли-небудь написав». Сіґмунд усміхнувся. Він так усміхався завжди, коли відчував, що його зверху. Маркус удав, ніби нічого не помітив. «Хлопець і русалка лишаються разом на морському дні. Вони одружуються і народжують дітей». «Скількох же?» «Цілий косяк», – відповів Маркус. «Цілий косяк? А тож, оскільки русалка напівриба, правда ж?» «Ніхто не народжує рибу косяками, мавпусе, це зовсім нереально».
То був усього-навсього маленький косячок, промимрив Маркус, згадавши, що понаписував багато чого нереального. Нереальним було те, що хлопець лишився на морському дні живий, і що вони там зіграли весілля. Ну а те, що русалка могла народити йому дітей, вже геть не клалося в голові. Маркус дивувався дивом, як це в людини і напівриби могли вийти діти. Він міркував так: якщо вони все-таки заходилися коло того діла, то розжилися хіба що на косячок риб? Мабуть, в усьому тому це була найреальніша вигадка. «Косяк то косяк», – сказав Сіґмунд. «Власне, це не має ніякого значення», – схвильовано мовив Маркус. «Головне, що я писав із любов'ю». «До русалки? Ні, до Елен Кристини. Я кохаю її, Сігмунде. Що мені робити?» «Освідчитися в коханні». «Ти звихнувся». «Тоді покажи їй твір». «Що?» «Скажи, що вона надихнула тебе написати його». «Вона мене тільки висміє». «Якщо твір гарний, то не висміє. Якщо і косяк, то не надто великий», – замислено додав Сіґмунд. «Я боюся. Ти повинен мені допомогти, Сігмунде». Сіґмунд наморщив лоба. Він знав, що від того в нього мудріший вигляд. «Окей, мавпусе», – поволі сказав він, – «я так і зроблю». «Що саме?» «Покажу їй твір і скажу, що це я його написав. Якщо вона мене висміє, то мужньо все витримаю. А якщо ні?» «Якщо ні?» «Тоді я зізнаюся, що це твій твір і що ти...» У погляді Маркуса було саме очікування. «І що я?» «Що ти знайшов свою перлину», – відповів Сіґмунд. Був понеділок. Дзвоник сповістив про закінчення останнього уроку. Сіґмунд узяв Елен Кристину за лікоть і сказав їй, що написав твір і дуже хотів би, щоб вона його послухала. А потім дівчина вмостилася на ящику для сміття в закутку шкільного подвір'я і, роззявивши рота, витріщила на Сігмунда свої великі очиська, а той виструнчився перед нею і читав твір. Маркус стояв трохи віддалік і вдавав, ніби щось шукав у своєму ранці, одначе чув кожнісіньке слово, хоч навряд чи то йому було потрібне. Він увесь текст знав на пам'ять. А якби ще не дуже хвилювався, то слухав би з величезним захопленням, бо товариш читав надзвичайно гарно, майже як актор. Та й чого було дивуватися, адже Сіґмунд більше не мріяв стати астрофізиком, йому заманулося стати актором. І якось він декламував Маркусові сцену катання на олені з Пера Гюнта. То було не блазнювання. Він настільки вжився в образ, що коли вигукував слова, звернені до оленя, «Ось я переріжу тобі горлянку», то так стрельнув на Маркуса очима, що тому навіть здалося, ніби Сіґмунд ось-ось переріже кухонним ножем горло не оленю, а йому. І тепер він читав не гірше, тихо і проникливо, і водночас мов би просвердлював Елен Кристину своїм поглядом. Маркус був абсолютно певен, що зараз по її щоках котилися дві сльозини. Він сам ледве не заплакав, бо зроду в житті не чув нічого прекраснішого.
Юнак обережно провів пальцями по правому вуху чарівної русалки. «Знаєш, – лагідно мовив він, – ти полонила мене своїми вухами». Вони перебували на самоті. Усі їхні діти помандрували на коралові рифи. Така собі гарненька й жвава дітлашня. Зовнішність вони успадкували від матері, а жадобу до пригод – від батька. Вона усміхнулася йому та не промовила ні слова. «Я казав тобі, що вони схожі на мушлі?» – пошепки спитав він. Вона кивнула. Довгі, мокрі коси хвилями гойдалися навкруг її стану, мов хвіст медузи. Щоправда, хвіст медузи отруйний. То була не русалка, а незрівнянна морська принцеса, і належала вона йому. «У мене є для тебе подарунок», – ніжно мовив він. «О, Сігурде!» Він вийняв із кишеньки купального костюма дві білосніжні перлини. Прекрасна русалка зойкнула від захвату і заплескала в долоні, а він замилувався її неквапливими плавними рухами. «Перли! Мені?» «Так», – прошепотів він, – «перли тобі, моя кохана мушленько». Він обережно прикріпив їй на вуха перли й узяв її за руку. «Куди ми полинемо?» – тихенько спитала вона. «Далеко-придалеко, а тоді ще далі», – розважно відповів він, – «аж до небокраю, туди, де сонце сідає просто в море». Вона зустріла його погляд і щасливо усміхнулася. Сіґмунд якось хапливо, мов би недбало потер очі, але Маркус знав, що то не була недбалість, то був холодний розрахунок. Сіґмунд усміхнувся Елен Кристині хитренькою, сором'язливою усмішкою. «Ну от», – весело сказав він, – «оце такий твір. Як він тобі?» «Він просто чудовий», – прошепотіла Елен Кристина. «Він написаний для тебе», – спокійно мовив Сіґмунд. «Що?» «Він звеличує твої вуха». Маркус відчув, як його кинуло в піт. Чи не зайшов товариш надто далеко? «Мої вуха? А тож, у тебе найкрасивіші у світі вуха. Справді?» Голос Елен Кристини був такий тихий, що Маркус ледве розчув її слова. «Так, Елен Кристино, вони схожі на мушлі». Сіґмунд усе ще усміхався. Елен Кристина на якусь мить завмерла, потім нахилилася вперед, швиденько цмокнула його в щоку, зіскочила на землю і побігла шкільним подвір'ям до Муни, яка стояла біля стояка для велосипедів. «Йой!» – зойкнув Маркус. Сіґмунд обернувся. Його щоки пашіли вогнем, а погляд був трохи розгублений. «Мабуть, їй сподобалося», – поволі сказав він. «Так, я теж це помітив. Чому ж?» Думаю, я правдиво відтворив текст. «А вже ж та...» Не сентиментально, але й не сухо. Ти помітив, як глибоко я проник у зміст? А вже ж, Сігмунде, одначе ти мав би... Водночас я зовсім розслабився, у цьому й уся заковика. Виконання має захоплювати глядача, а не актора. Я застосовую ту саму техніку, що й Леонардо Ді Капріо.
Та все ж, я це розумію, але чому ти не сказав, що то мій твір? Сіґмунд глянув на нього з подивом. Ти здурів? Це б усе зіпсувало. Так, але. Як актор я усвідомив одну річ, сказав Сіґмунд і замріяно подивився кудись удалину. Ні за що не виказуй публіці своїх таємниць. Але ж ми домовлялися про інше. Про що? Якщо їй сподобається твір, ти мав сказати, що написав його я. Хіба? А тож! Сігмундову замріяність мов рукою зняло. Я зроблю це завтра, мавпосе, дозволь мені ще трохи понасолоджуватися радістю успіху. Ну що ж, промимрив Маркус, але завтра щоб сказав. Сіґмунд кивнув головою. Обіцяєш? Сіґмунд знов кивнув. Далеко-придалеко, а тоді ще далі, спокійно сказав він, аж до небокраю, туди, де сонце сідає просто в море.